Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. <clears throat> Я про що хотів ще раз побалакати. Ось дивіться. Час від часу все ж таки підіймається ця тема, і все ж таки потрібно розуміти, так, чому не можна діяти по-іншому. Ось дивіться, багато хто заплющує очі на те, що ось цей негідник Іванчук усі ці роки під час війни до дві тисячі двадцять другого плідно працював перед російською аудиторією. Я зараз у кінці відео покажу, розкажу сьогоденню, сьогоднішню історію, дуже важливо. Так ось, він працював на федеральному російському каналі. Він розповідав, який смачний пломбір у ес ес ер, як було гарно все, як він е- восторгався, восхищався е- цими російськими шахістами. Вони ж все це показують. Ось бачите, Іванчук начебто за нас. Це ж все пропаганда. Він був тим е, частицею, е, часткою пропаганди російської. Потім Ельянов, який зараз під час війни грає з Крамником, грає з ним у, е, в турнірі формату, який організовує Крамник, потискаючи йому руку. Крамник, який грав у путінських турнірах, підтримував агресію, все це підтримує. І Ельянов потискає йому руку. Мойсеєнко, який під час війни пішов працювати у збірній Казахстана, яка, ну ми знаємо ставлення Токаєва, скільки він допомагав Путіну обходити різні санкції. Не просто з казахів, казахів якихось тренувати, а офіційну збірну. Країну, яка у, співпрацює з країною-терористом ер еф. Кузубов, для якого не все так е, однозначно, так? Вибачте, якщо когось з покидьків я забув назвати. Приходько, який не блокує е, зрадників, який не блокує е, тих, хто перейшли на бік ер еф, хто грали у турнірах ер еф. Рейтинг-лист з Херсонщини не почищений. Він який був, той залишився. Тобто там залишилися усі ті, хто співпрацювали з... Це буде окреме відео. Ані Приходько, ані Гнип, незважаючи на більше ніж десять звернень до кожного, це все зафіксовано, вони не вичистили рейтинг-лист, залишивши там зрадників. Тих, хто підтримував ер еф, підтримував окупаційну владу, от організовував та брав участь у турнірах на підтримку ер еф. Те ж саме у Донецькій області, у Запорізькій.
У Луганській те ж саме. Тобто ми ба... І тепер давайте вистроїмо цепочку, ланцюг, ланцюжок. Тобто е... я вважаю, що працювати або навіть за якісь минулі е... досягнення, е... восхищатися, знову вилітає це слово, е... тими, хто зрадив Україну, і мати з ними хоч якісь справи, це просто огидно. Для мене всі ці е, ті, хто зрадив Україну, це покидьки. І мені не важливо, як він грає у шахи, або колись тим більше грав. Мені це взагалі не важливо. Все. Перекрест, все. Тепер до сьогоднішньої події. Е, небагато було сьогодні уроків онлайн. А, тому я по дню провів стрім. Його ви можете подивитися на каналі, а, на нашому Ютубі. Так ось мені по дню пише, англійською пише, непогано англійською. Е, а можемо зіграти там сто партій Ультрабуліт. Я взагалі в Ультрабуліт, ну, майже не граю, там інколи давав пограти там зі свого нику, але інколи сам, але ну, я просто не встигаю Ультрабуліт не, у інтернеті, тому що я премувами не вмію працювати, тому Ультрабуліт у інтернеті не для мене. А так, є відео на каналі, де я дуже сильним камеєсом давав мені тридцять секунд, а їм п'ять хвилин. Навіть чемпіону міста нашого давав таку фору і виграв матч чи двадцять два, чи двадцять три нуль. Виграв просто матч такою форою. Але я був тоді удар і мені щастило. Але не про це мова. Ось мені пропонують там зіграти сто партій Ультрабуліт, булет, е, буліт. Ми домовляємося про ціну. Все. І людина питає, як, ну, хоче грати. Я кажу, ні, ну спочатку ж ви будете це сплачувати, як завжди. І кажу, ну, даю йому варіанти переказів, там такі найбільш швидкі. А він, бачу, не розуміє, про що мова. Хоча англійською пише до цього доволі впевнено. Тобто англійською володіє, але про ці перекази взагалі нічого не знає. В мене тут такі сумніви, я пишу, а з якої ви страни? Ну, ми спілкуємось на англійській, я пишу, а, ну, де ви живете, з якої ви країни? А він пише, я із Росії. Все, я йому пишу, з орками не працюю, він мені е, починає, це я вже написав російською йому, а, ну, а ще з Росії, він починає мені писати, що я його ображаю. Ну, яка тут образа? Яка може бути образа? <laughs> Я його ображаю. Да ви вже ображені, ви вже є ображені. Так ось, е, він мені щось починає там ще дописувати, ну, я просто йому написав, що, ну як, з вбивцями людей, з тими, хто ворує там то, туалети, стиральні машини. Ну, нема про що навіть спілкуватися, я його заблокував, все. Потім я ввечері ось недавно закінчив, вів заняття. І під час заняття ми, мені з іншого ніку вже пишуть. Я теж там, тільки, тільки так завуальовано, десять ігор у Буліт, одну у Рапід, скільки це буде коштуватиме, чи, чи там, ну, пропонують зіграти. В мене підозра, я відразу питаю, з якої країни, він пише Канада. Ну, добре. Починаємо спілкуватися, я його питаю, скільки йому років, він пише двадцять два, ми спілкуємось. Я кажу, про які, які в нас є послуги, питаю, що йому цікаво, він начебто адекватно відповідає. Потім все ж таки, ні, я хочу зіграти. Я пишу, добре, ми домовили, домовилися про ціну. І він мені, ну, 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 я хочу оплатити, сплатити. І тут вже він реагує швиденько на вас. Я е, з самого початку, і ніки такі схожі, і е, е, ну, чомусь мене інтуїція підказувала, що одна і та сама людина, але ж я ж не можу, ну, треба ж якось перевірити. Ну і так, <clears throat> е, потім, е, а, він питає ж, е, який в мене аккаунт, так? Який в мене аккаунт, а я кажу, ну, вибачте, в мене зараз заняття, я вам, ну, аккаунт для прийому коштів. Я пишу, в мене зараз заняття, і я вам відповім, ну, пізніше, коли закінчиться заняття. Тобто, то я йому кинув просто, ну, деякі шаблони, деякі там, ну, привітався, а потім кинув шаблони, це одне. А шукати під час там заняття аккаунт, ну, це таке. Це відволікатися, я, ну, не хочу втрачати думку і так далі. Так ось. Так ось. Потім він мені сам, не дочекавшись, пише. Це навіть казати огидно, але це до того, чи є нормальні, чи прав, може правий Іванчук, може правий Ільянов, що він потискає руку тому, хто потискає руку Путіну. Може вони праві, може Приходько з них по молодці, що зрадників не викреслюють, так? Може вони всі нормальні люди, а в нас така філософія невірна. Так ось він мені сам пише, ні з того нічого. Ні, я хочу, щоб спочатку, спочатку грали, мене багато разів обманювали. Я пишу, ну ви ж до мене звернулися, ні я вам свої послуги пропоную. Те, що вас там раніше обманювали, це ж не, це ж ваш досвід, а не мій. Тобто я тут ні до чого. Ну, як хочете, я ж нікого не вмовляю. Ви спитали, я назвав умови, ви захотіли, все, сплачуєте, працюємо. І він пише, але найголовне інше. І він пише, що він е, любить Путіна, ненавидить Україну, що України такої країни нема, що вона, це все одним, я б йому не дав розгорнутися, це просто під час заняття, я вже ж не дивився, він мені оце випліснув все. Е, що Україна може бути лише у складі Р Ф і так далі, так далі, так далі.
Я його заблокував, подав скарги на Лічес і просто е- поставив їм умову, що вони по- повинні заблокувати цього негідника по ай пі. Друзі, ніяких не може бути перемов, ніяких не може бути але. Вони негідники, вони нас зневажають, вони нас прийшли вбивати. Ніяких перемог. І ті, хто з ними, ті такі ж самі негідники.